Вправа тисяча шістдесят п'ять. Іван Іванович купив синові шоколадку за дванадцять цілих п'ять десятих гривень, витративши на цю покупку нуль цілих одну тисячну отриманої заробітної плати. Скільки гривень становить заробітна плата Івана Івановича? Ну що ж, міркуємо. Спочатку пригадуємо, що таке нуль цілих одна тисячна. Який це у нас буде звичайний дріб. Отже, записуємо перше. Ну і пригадуємо, коли ми кажемо, що нуль цілих одна тисячна, це запис означає одна тисячна частина. Добре? Ну що ж, а тепер ми знаємо, що дванадцять цілих п'ять десятих гривень – це одна тисячна частина. То як знайти всю цілу частину? Треба тоді дванадцять цілих п'ять десятих помножити на тисячу. Пишемо в другій дії. Отже, дванадцять цілих п'ять десятих, що множиться на тисячу, і це дорівнює. Ну що ж, множимо на тисячу, переносимо кому на три розряди праворуч. Тут буде п'ятірка, можна перенести, ще дописуємо два нулі. То це буде дванадцять тисяч п'ятсот. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це в нас буде заробітна плата. Заробітна плата Івана Івановича. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки гривень становить заробітна плата? Пишемо відповідь. І записуємо дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його десятковою часткою. На цьому вправу завершено.